Доброго дня! Сьогодні поговоримо про відому фразу Ніцой стосовно одеситів і нового мовного скандалу в Одесі, який влаштувала донька Лариси Ніцой та сама Лариса Ніцой, назвавши одеситів дикунами за нібито російську мову. Підкреслюю, що такі вирази Ніцой є порушенням статті сто шістдесят один частина друга Кримінального кодексу України. Її вислови будуть обов'язково скеровані до Служби безпеки та Д Б Р і М В С України. За нами, одеситами, не заржавіє щодо її висловів, щодо одеситів в цілому взагалі і щодо тиреси в голові. Також Ніцой буде відповідати за свої вислови перед Вищим судом. Її не врятують адвокати ані юристи. Саме також хочу попередити Ніцой, що ніхто більше її в Одесі обслуговувати не буде. Ніхто. І не варто приїжджати сюди. Я забороняю Ларисі Ніцой та її доньці сюди взагалі їздити. Якщо ще раз буде образа одеситам, вона відчує на собі весь гнів Одеси. Вона відчує. Підкреслюю ще раз. Тому ці вислови являються порушенням статті десятої частини третьої Конституції України. Саме такі, як Ірина Фаріон та Лариса Ніцой, займалися та займаються розвалом Республіки Україна. А ми, одесити, не дозволимо цього зробити. Розхитати мовну карту, щоб грати на протиріччях і допомагати. Якщо Лариса Ніцой не розуміє, то Служба безпеки проведе з нею виховну бесіду не один раз завдяки мені. Так що, Лариса, готуйся. За мною не заржавіє.
Це тобі покарання за те, що ти вважаєш, що принижувати одеситів можна. Ні, не можна, я не дозволяю. В Одесі розуміють українську мову. Це перше, розмовляють російською. Жодних мовних проблем в Одесі не існує. Жителі Одеської області, які приїжджають в Одесу, розмовляють українською мовою, чисто літературно, на відміну від Києва та Західної України, підкреслю. Це раз. Друге, жодних проблем у нас нема в Одесі і Одеській області з українською мовою. А Ніцой буде відповідати взагалі перед Вищим судом за свої заклики щодо приниження цивільних. Шановні одесити та гості міста Одеси, шановні жителі Одеської області, скажіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно закликів Лариси Ніцой та її доньки, стосовно образ жителів Одеської області і Одеси. В цілому. Я вважаю, що кожен з вас має право написати Службу безпеки стосовно таких подібних закликів, стосовно приниження одеситів. Я вважаю, що ця пані повинна сидіти по статті сто шістдесят один частина друга за порушення статті десятої частини третьої Конституції. Підкреслюю, нікому не дозволено ображати одеситів. І одеситам рекомендую звернутися до Служби безпеки Д Б Р і Ем Ве Ес стосовно відкриття кримінальних справ стосовно Лариси Ніцой. Також оригінал статті, на який посилатися, я закріплю в профілі в коментарі до цього відео. Ще хочу що сказати. Жодних мовних проблем в Одесі не існує. Так само не існує жодних проблем спілкування жителів Одеської області з одеситами. Кожен розмовляє на своїй мові, і ніхто, підкреслюю, ніхто не створює жодних мовних проблем для себе. І оточуючи, всі один одного розуміють. Саме Лариса Ніцой і створює ці мовні конфлікти.
Політика, до якої веде, саме підкреслюю, веде Лариса Ніцой, вона ж дограється не тільки до кримінальних справ проти себе, а до чого вона може догратися? Так от, до чого? Перше. Кримінальна справа. Друге. Одесити можуть відмовитися масово, як і жителі Одеської області і півдня, воювати з Російською Федерацією з підстав образ щодо себе і будуть вважати себе вільними від С В О чи мобілізації. Одеська обласна рада чи міська може постановити щодо вільної зони від мобілізації і мобілізаційних заходів і ігнорувати Київ щодо мобілізації та указів нелегітимного президента, не виходячи зі складу України. І так може бути усюди на півдні і центрі України, сході України. Підкреслю, Лариса Ніцой дограється. Образа на одеситів. Одесити теж можуть відповісти дзеркально. По-перше, не приймати жителів Києва чи Західної України за подібні образи. Якщо деякі не вгомоняться, центральна, східна та південна Україна може взагалі зробити так, що сказати, ми вільні від С В О і заключаємо мир з Російською Федерацією, кожен район окремо, стосовно виходу російських військ і невиконання наказів з Києва. От і все. З підстав того, що президент України нелегітимний, як і парламент. От і все. І призначити позачергові вибори Верховної Ради та президента України. Ми можемо на це повлияти. Тому раджу губернаторам півдня, сходу, центру тиснути на Київ стосовно позачергових виборів. Це перше. Друге. Сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією негайно.
На моїх умовах. І ще підкреслю, що такі, як Ніцой і деякі жителі Західної України, можуть догратися до того, що їх приймати в Одесі, півдні, центрі і сході України не будуть. Ну, не будуть і все. Хай катається по кільцю Києва. І все. Чи на Західну Україну. На Сході, Ніцой, Лариса, тобі робити нічого. Тому що ти займаєшся розвалом України. Ми тобі це не дозволимо. Ти хочеш розвалити єдність українців, як і деякі жителі Західної України, які там пробують нападати на одеситів та інших. Так от, наша відповідь така. Всім буде стаття сто шістдесят один, частина друга. За нами і за мною не заржавіє. Проти кожного, хто є мовним провокатором. Всіх пересаджає. Також, якщо цей рух буде збільшуватися, то ми вважаємо за необхідне взагалі оголосити Одесу, південь України, центр і схід вільними від С В О Російської Федерації та заключити мир. А Київ хай сам розбирається, коли буде заключати окремо мир. От і все. Якщо Ніцой буде далі продовжувати. Я взагалі думаю, що треба припиняти цю полеміку і ЗМІ. Дякую ЗМІ, які оприлюднили цю статтю щодо злочинів Ніцой. Тому, одесити, жителі Одеської області, закликаю вас написати кримінальну справу проти Лариси Ніцой. Вона ламає єдність українців. Ця негідниця не має права бути ані українкою, ані мати український паспорт, ані взагалі дихати просто так українським повітрям, ані мати право на майно в Україні. Вона повинна бути його позбавлена, тому що вона нам заважає жити та дихати українським повітрям. Також одеситам, жителям Одеської області та інших областей рекомендую подумати міським і обласним радам щодо виходу з С В О, оголошення територій областей вільними від С В О та мобілізації з підстав, передбачених законом України. Підстава: строк повноважень президента України закінчився. Строк повноважень Верховної Ради закінчився. Вони нелегітимні, вони не мають права сьогодні продовжувати дію воєнного стану, ані дію указу щодо загальної мобілізації. Вони є ті, хто порушили статтю сто дев'ять, статтю сто одинадцять Кримінального кодексу і статтю сто одинадцять дріб один. Підкреслюю. Тому за нами не заржавіє. Лариса, готуйся. Далі в сюжеті ви побачите цю статтю. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Мовним провокаторам в Одесі робити нічого. Підкреслю, на кожного провокатора відкриємо кримінальну справу. Краще сюди не йти, якщо ви не хочете проблем. Підкреслю, а вони у вас будуть. Це стосується провокаторів з Західної України та інших областей, хто провокує мовні питання. Ми вам обламаємо все. Дограєтесь, і ви вже догралися. На кожного буде служба безпеки. Готуйтеся. І от, будь ласка, стаття «Злочин Лариси Ніцой», нібито на Чужинському острові з дикунами. Відома мовознавиця про враження від Одеси. Шановні одесити, якщо ще раз вона поїде в Одесу, будь ласка, спіймайте цю потвору, ну, цю доньку та Ларису Ніцой, разом з донькою та заставте її вибачатися публічно на колінах через YouTube, що вони просили в мене пробачення та у усіх одеситів. Можете їх заставити це зробити, і це буде правильно. Вони розмовляють зі своїми дітками московинською, що у них у голові тирса. Відпочинок киянки з донькою в Одесі перетворився на несподіваний культурний шок. Перші дні жінку неприємно вразило те, що місцеві жителі спілкуються між собою та дітки російською мовою. Вона почувалася нібито на чужинському острові з дикунами. Про це повідомила мовознавиця Лариса Ніцой, описавши відпочинок своєї доньки з онукою в Одесі.
Дуже хочу сказати стосовно цього, для одеситів неприємно це чути. По-друге, по-друге, ще раз приїдете, спіймаємо, поставимо на коліна і заставимо вибачатися на коліна за свої недолугі вислови. Ми змусимо вас вибачатися або за допомогою Служби безпеки, або іншим чином. В Одесу вам шлях закритий. Запам'ятайте це, Лариса Ніцой та її донька. Ми вас змусимо вибачатися за свої вислови. Перед одеситами я змушу це зробити. За допомогою Служби безпеки за мною не заржавіє. Тому раджу закрити свою пельку і не тявкати в нашу сторону. Дотявкаєтесь. Поїхала моя доня з моєю онучкою через певні обставини в Одесу. Подаю її ще незавершений щоденник в моїй короткій інтерпретації. День перший. Божечки, тут всі москвороті. Це Україна? Я думаю, що одеситам треба уважніше приглядатися, хто їде в Одесу. От, запам'ятайте це обличчя, будь ласка, ось ці обличчя, щоб їх в Одесі взагалі не було. Стосовно мовних провокаторів, забувайте взагалі кататися в Одесу, бо у вас будуть проблеми зі Службою безпеки та іншими силовими органами. Я вам це обіцяю першочергово. Будуть. За мною не заржавіє. Ось так і живем, шановні українці. Це Україна? Ми тут одні такі, я нібито десь за кордоном, акцептує киянка. Перші дні відпочинку в Одесі виявилися для киянки справжнім культурним шоком. Вона була вражена тим, що більшість людей навколо розмовляють російською мовою. І це викликало в неї відчуття, нібито вона опинилася за кордоном. Тут не буде вашої карти, не надійтеся. Ще раз.
А якщо не розумієте, нічого. Служба безпеки вам покаже, де раки зимують. І будуть у вас великі неприємності з цього приводу. Я уж постараюся. За нами, одеситами, не заржавіє. І таких заяв щодо Лариси Ніцой буде більше, ніж п'ять чи десять. Служби безпеки та інші служби України. Закликаю одеських юристів також долучатися до того, щоб порушити кримінальну справу проти Лариси Ніцой та її доньки. По статті сто шістдесят один, частина перша, частина друга. Особливо її дратувало, коли місцеві жителі намагалися повторити ім'я її онуки Доляни, вимовляючи його як Даляна. Це здавалося їй дивним і незрозумілим. На дитячому майданчику жінка знову зіткнулася з тим, що батьки спілкувалися з дітьми російською. Це викликало в неї почуття обурення та відчуження, ніби вона опинилася серед дикунів. Шановні одесити, ось бачите, як до вас відноситься Лариса Ніцой та її донька. Не здавайте їм нічого, не продавайте в Одесі їм нічого. Це стосується і Одеської залізниці. Не випускайте їх в Одесу. І взагалі, щоб їх сюди пускати. Шлях в Одеську область для мовних провокаторів закритий назавжди. А хто не зрозумів, спіймаємо, заставимо вибачатися переді мною на камеру. А потім кримінальна справа по статті сто шістдесят один, частина перша і друга. За мною не заржавіє та за одеськими адвокатами, колегами. Саме так. Ми мовчати не будемо стосовно цього. Я думаю, що все-таки сто шістдесят перша тут вже є. На четвертий день її онука Доляна, граючись з іншими дітьми на майданчику, почала навчати їх своїй маляцькій українській мові, показуючи, як правильно гратися і ходити за ручки. Бабуся сприйняла це як свою місію нести українську культуру дикому народові. Ще раз підкреслюю, що вирази Лариси Ніцой Як її доньки, є підстави для відкриття кримінального провадження по статті сто шістдесят один, частина перша, частина друга. Тому що вони заважають мені спати, пити каву. Ці негідниці повинні сидіти в камері СІЗО, а краще в ШИЗО. Без права вийти коли-небудь, без права на адвоката, без права на помилування. Кожному мовному провокаторові. То пожиттєво. Проте ситуація змінилася, коли до готелю заїхала група гарних м'язистих молодих хлопців, які розмовляли українською, і їх присутність справила настільки сильне враження, що навіть ті, хто раніше спілкувалися з дітьми російською, перейшли на українську. Вона хоче сказати, що лише силою в Одесі хочуть заставити когось розмовляти українською мовою. Для чого ці провокації? Питання. День п'ятий. У готель, де ми поселилися, заїхала велика група гарних м'язистих молодих хлопців, усі україномовні. В ресторані, де ми харчуємося, вигляд прокачаних м'язів та ще у такій кількості справив враження, всі заговорили українською. Навіть ті, що до своїх діток москворотили. Ще раз хочу наполягти на тому, що вислови Лариси Ніцой підпадають під статтю сто шістдесят один, частина перша, частина друга. Нарешті відчула себе в Україні. Ділиться враженнями Лариса Ніцой. Цей досвід змусив киянку замислитися над складним питанням мовної ідентичності та культурного розмаїття в Україні. Що я вважаю стосовно цього? Відкриття кримінальної справи проти доньки Лариси Ніцой та Лариси Ніцой потрібно. Саме так. Чому? Тому що мовним провокаторам в Одесі не місце. Як і мовним провокаторам із Західної України. Тут не місце. І хай забувають про своє фе десь там. А ні, схопимо, заставимо вибачатися. Саме так, за порушення Конституції. Схопимо і заставимо вибачатися переді мною. В Одесі достатньо патріотів, щоб змусити Ніцой вибачатися. На колінах, на камеру, перед всім світом переді мною. Так що, Лариска, готуйся.
до Служби безпеки. Вони тебе і твою доньку будуть дресирувати дуже довго. І ти надовго запам'ятаєш моє ім'я та прізвище. Будуть в тебе великі проблеми від мене. Готуйся ходити на допити. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Це стосовно оскарження штрафів Т Ц К та С П та інших. Також вирішення питання і проблем з військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Також неюридична консультація коштує сімсот гривень. Укладання контракту професійного зі Збройними силами, складання для З С У, якщо ви бажаєте служити в З С У, коштує сімсот гривень, щоб потім не було того, що з багатьма солдатами виведений поза штат або відсутність жодних компенсацій вам. Також я консультую у сфері кримінального права і процесу, в кримінальних справах проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Якщо терміново, це коштує п'ятсот доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Ви також можете зробити донат та підтримати мій канал. В описі до цього відео є кнопка спонсорства Покупай преміум, YouTube преміум, а також ти можеш зробити донат через мою картку або криптогаманець. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес та машину у статусі людини. Це коштує тисячі гривень.
Також я консультую з будь-яких норм права. Звертайся, роби підписку, лайки та репости. Дякую за увагу. Ще зустрінемось тут. Цікаво. Також продвигаємо ролики в тренди YouTube. Завдяки вам, шановні телеглядачі, розвивається мій YouTube канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Наша ціль – розвиток ваших прав і свобод в Україні. Разом переможемо свавілля, яке сьогодні відбувається в Україні.